Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні на уроці ми вирушимо в музичну подорож до Іспанії, країну яскравого сонця, пристрасних танців та чарівної музики. Іспанія славиться своєю неповторною культурною спадщиною, а гітара є невід'ємною її частиною. Батьківщина її достеменно невідома, але, безперечно, найбільшої популярності цей інструмент здобув в Іспанії і саме звідси розповсюдився по всій Європі. Одним з найвідоміших композиторів Іспанії є Ісаак Альбеніс, чия музика часто виконується на гітарі, хоча сам він переважно писав для фортепіано. Альбеніс був одним із тих композиторів, які вміло поєднали народні мотиви зі своєю унікальною композиторською майстерністю. Сьогодні ми разом прослухаємо найвідоміший твір Ісаака Альбеніса «Астурія». Хоча цей твір спочатку був написаний для фортепіано, його аранжування для гітари стало надзвичайно популярним і вважається одним із класичних творів для цього інструмента. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що нового ви дізналися про музичний інструмент гітару? Творчість якого відомого іспанського композитора ми вивчали сьогодні на уроці, та які особливості його творчої діяльності ви запам'ятали? Як вивчення музичного твору Ісаака Альбеніса «Астурія» вплинуло на ваше розуміння іспанської музики? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!